Чи є у вас сок? Не сок, а сік. Тоді налийте сіку. Не сіку, соку. Упевнена, що багатьом з вас відома ця давня добра побрехенька. Тож, що не так із сіком-соком? Явище, коли в корені слова при зміні лексеми чи утворенні нової окремі голосні звуки змінюються, називається чергуванням. Запам'ятовуємо: звук «і» у закритому складі, сік. Ротик у кінці складу замкнувся, тобто закінчився на приголосний. Звук О у відкритому. Соку. При вимові першого складу ротик відкритий. Поспостерігаймо на інших прикладах. Ніч – ночі, гори – гірський, робота – робітник, воля – вільний. Отже, у більшості слів відбувається чергування звуку О, який стоїть у відкритому складі, зі звуком І, що у закритому. А ось про колеса або відсутність коліс розповімо згодом.